Вітаю вас, друзі! З вами ОлексійШевчук, адвокат, партнер, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже черговий випуск BarristersWeekly. Огляд того, що робила команда наших адвокатів протягом тижня, вас очікує вже нижче, отже, поїхали. Хочеться одразу сказати, що ми запустили нову рубрику Barristers Blitz. Це рубрика коротких відео, які мають роз'яснювальний характер, і вже за тиждень ми набрали понад 300 тисяч переглядів. Це були відео про валютний контроль, про правила адвокатської етики, які поширюються на помічників, відео про невідкладний обшук, відео про те, наскільки важливо знати про порядок оподаткування електронних платформ. Ця рубрика буде продовжуватись і далі, і буде з вами кожного тижня. Катерина Данилова, партнерка нашого адвокатського об'єднання, спільно з Укрсиббанком зараз подорожує країною і читає семінари «Експорт-імпорт в умовах турбулентності». Команда наших партнерів продовжує ефективний захист. Зараз ми представляємо інтереси віце-прем'єра Чернишова, п'ятого президента Петра Порошенка, заступника голови Київської міської державної адміністрації Прокопіва, ряд посадовців Дніпровської ради і комунальних підприємств по всій країні. Ми представляємо інтереси громадян і ми ведемо репортажі з залу суду. Тому ви завжди можете поставити питання безпосередньо онлайн щодня на нашій сторінці. Вийшла велика кількість аналітичних матеріалів щодо невідкладного обшуку під керуванням і, власне, з-під пера адвоката Дмитра Зеленюка. Щодо того, як перетворити інтелектуальну власність на ефективний інструмент захисту адвокатки Ольги Тарасенко. Особисто я розказав ЗМІ, що сьогодні санкції перетворилися на каральний механізм. І, власне, зараз, хто не має кримінального провадження, має санкції. Іноді секретні матеріали щодо санкцій навіть ховають матеріали з Вікіпедії. Вийшли цікаві юридичні блоги наших партнерів Дениса Пономаренка та Юрія Радзієвського. Ми продовжуємо працювати для громадян, для бізнесу і йти вперед. Барістерс – адвокати, які завжди поруч.